Товариші, настав час.
Хтось з'їв весь борщ!
Це не могла бути людина, занадто чисто.
Ми не готові врятувати світ.
Я не буду кип'ятити третій раз. Економ енергію.
Та перестань бурчати, мені ще треба.
Вчора два рази поспіль варила воду і досі пам'ятаю.
А я пам'ятаю, що ти на екорежимі, але ж я
Шкарпетки вдягни і грієшся безкоштовно.
Ага, дуже дотепно.
Ну, гаразд, але це останнє.
Бабусю, як вам вдалося дожити до 90 років?
Раз на місяць я сиділа на алкогольній дієті.
І скільки ви випивали?
Та ні, я в цей день нічого не пила.
Мурчик, ти знаєш, що робиш?
Ти забув нашу річницю? Знову?
Любий кіт. Кіт.
Пане Вусик, ні! Ми ж про це говорили!
Він знову переміг. І він знову забув про нашу річницю. Це вже третій рік.
Угу. Продовжуйте.
Я відчуваю, що мене не цінують. Що мені робити?
Цікаво. А як це змушує вас почуватися?
Доктор, ви мене слухаєте? Серйозно?
Об'єкт у полі зору. Ковбаса, 12 година. Охорона активна. Треба діяти швидко. Майже, майже.
Мурчик! Ти знову?
Провал місії. Відступаю.
Сьогодні я готую простий омлет. Що може піти не так? Піцу замовимо!
Сьогодні спробую складну позу. Я готова.
Добре, переносимо вагу вперед, коліна на плечі, дихаємо.
Ой, я розслаблена.
А тепер розслабтесь і дихайте.
Вечірнє сонце ковзає по саду, а сороконіжки коти виповзають із затінку. У них десятки лапок, кожна з м'якими подушечками.
20 гривень за проїзд. У мене немає дрібних.
Тоді йди купуй жетон, як всі нормальні люди.
Стій! Хто ти такий?
Я темний лицар! На, їжджай додому, темний лицар.
Київ заслуговує на кращого героя.
Тунець. Що там? Що це? Зелене чудовисько. Думаєш мене налякати? Зараз побачиш, отримуй. Це за страх.
Починаємо, колеги.
Ого.
Серйозно? Кіт?
Це найкраще, що я бачила за тиждень.
Я теж хочу таку сорочку.
Ну все, працюємо, бос сказав.